Трохи не забув, ще зроблю такий от невеличкий окремий етер по Олександру Надьожі. Вчора Служба безпеки Української Р С Р, пробачте, що я називаю саме тою назвою, яка правильна, Україна, це для того, щоб не плутати з Республікою Україна. Служба безпеки Української Р С Р була створена під назвою Служба національної безпеки України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому року, році, і саме шляхом ліквідації Комітету державної безпеки Української Р С Р і створення на його матеріально-технічній кадровій основі вже Служби національної безпеки України. Служба національної безпеки України в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році не створили, а перейменували в Службу безпеки України, тобто не було ліквідації Служби національної безпеки України та створення Служби безпеки України на матеріальній та кадровій основі, на матеріально-технічній та кадровій основі Служби національної безпеки України. Це було просто перейменування Служби національної безпеки України. А так як в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто другому роках діяла саме Конституція Української Р С Р сімдесят восьмого року, то, а вже ж за своїм правовим походженням це Служба безпеки Української Р С Р. Прохання не плутати Службою безпеки Республіки Україна, яка створена на підставі Конституції України дев'яносто шостого року, і, а вже ж, це інша організація, а в даному випадку Олександра Надьожу захопила саме Служба безпеки Української Р С Р. Так само, як захоплювала мене, так само, як захоплювала інших конституційників або якихось лідерів альтернативних політичних поглядів на українській землі. Нічого страшного в цьому немає. Я був там в СІЗО, був в тюрмі і можу сказати, що пану Олександру Надьожі нічого не загрожує. Там був Денис Корнєєв, там був, ну, багато хто був. Там був Остап Стахів. Судячи по тому, що описуючи, який поганий Олександр Надьожа, я, чесно кажучи, з ним спілкувався лише телефоном, особисто не знайомий. Він ніколи не йшов на контакт зі мною, і судячи по тому, що він працював з, як його, з Стремоусовим, да? От, то, можливо, це, це був вплив Стремоусова, тому особисто я з Олександром Надьожею не знайомий, тому сильно говорити про його погляди я не можу. От, і Можу сказати лише одне. Ну, значить, десь е, проявився таким чином, або відбулось, відбулась команда ФАС, е, тому що коли я, наприклад, розмовляв з представниками ес бе у, Служби безпеки України, Української ер ес ер, то я не помітив якогось надмірного інтересу до Олександра Надьожі. Я підозрюю, що, скоріш за все, це була просто команда ФАС, хтось сказав там, а а чого він досі бігає, чого ви його досі не взяли? Ну, скоріш за все, йому знову ж таки приш'ють сто дев'ята частина друга заклики до повалення конституційного ладу. Скоріш за все, тому що е, закликав до повернення У Ер Ес Ер С Ер Ес Ер. Про це я, до речі, попереджав. Е, мені дуже дивно, до речі, що Служба безпеки У Ер Ес Ер безпосередньо е, не підтримує своїх ідеологів, а так само їх хапає, як і хапає нас, самостійників. Ну, бува, нічого вже не зробиш, там е, захопили, сильно не плакайте, якийсь час там посидить і, скоріш за все, вийде під умовний. Щось йому запропонують. Якщо, ну, по відгуках людина більш-менш розумна, навряд чи він погодиться на виплату якоїсь застави. От. Нічого страшного він так не сказав, такого сильно загрозливого для режиму Зеленського. Думаю, що посидить десь місяць-півтора, піде на угоду з ес бе у, погодиться під умовний термін і спокійно вийде з СІЗО. Передайте йому, от не треба нічого сильно там збирати, а просто врахуйте той момент, що йому треба передати сумку з якимось такими простими продуктами, з, там, передавайте сир, це практично єдине, що можна передати з того, що підтримує кістки, бо ні молочку ніяку не можна, ні м'який сир там по російський творог там передати неможливо. А от твердий сир можна передати, передайте йому, будь ласка, твердий сир. От. Цукерки якісь передайте, чай, він буде сидіти, скоріш за все, з колаборантами, вони чефір не вживають, тому чай можна, ну, якийсь там трав'яний, там, або, ну, може, є чорний, я ж не знаю. От, краще в пакетиках, бо це зручніше заварювати. От, е, передайте пластиковий посуд, е, в якийсь пластиковий ніж, щоб можна було. Е, вот. Ну, а так, в принципі, не горюйте. Там нормально. Якщо є зубна щітка, якщо є засоби уходу, Посидить трошки. Сидіти буде з колаборантами, ніхто його ображати не буде. Да й потім, навіть якщо б його посадили з кримінальниками, то було б ще й краще. Ну не посадять з кримінальниками, бо у кримінальникам там е, є можливість отримати телефон, наприклад, а колаборантам заборонено мати телефони. Вот, там чорна заборона, там і навіть не передадуть. Там смотрящі подивляться за, за тим, щоб не передали нікому з колаборантів телефон, бо проблеми будуть у всіх. Вот, посидить трохи, погодиться на сто дев'яту частину другу. Можливо, йому так, так само розп-, закидають розпалювання міжнаціональної ворожнечі, бо він належить до тих людей, до тої групи людей, яка, скажімо так, приписує, ну, каже, якщо сіоністи ховаються в релігійних центрах, то, значить, треба обвинуватити повністю весь релігійний рух юдаїзму і сказати, що це, ну, так як сіоністи є, значить всі юдеї погані, або всі там євреї погані. Я постійно кажу, там, не ображайте, будь ласка, всіх євреїв, кажіть, що сіоністи ховаються серед вас. Ви вперше маєте бути зацікавлені в тому, щоб сказати, виходьте, будь ласка, з наших релігійних громад, сіоністам сказати, бо коли ви е, ховаєтесь серед нас, то, в принципі, ви підставляєте е, весь релігійний рух. Це неправильно, це дуже погано. От, ну, поки е, я не бачу ні розуміння релігійних громад е, відмежуватися від сіонізму, ні розуміння е, людей зрозуміти, що насправді українському, е, українській нації загрожує, ну, наприклад, націонал-соціалізм, наприклад, націонал-сіонізм, наприклад, інтернаціоналізм Московщини. Тобто національні рухи нам загрожують, розумієте? А не етноси і не сповідання. Воювати треба з реальним ворогом. Так от, е- Олександр Надьожа один із тих людей, які говорив такі речі, і тому йому можуть закидати ще і розпалювання міжнаціональної ворожнечі. В той же самий момент він, як лідер суспільної думки, більш цікавий ес бе у не в тюрмі, а на волі, і тому йому, скоріш за все, теж запропонують вийти по угоді. Но якщо він, ну, скажімо, визнає, що от сто дев'ята частина друга, отримає угоду, не зламається, підпише, вийде і Незабаром, я думаю, що якраз і важливо побачити, наскільки, на яких умовах і як швидко вийде Олександр Надьожа. Думаю, що все буде добре, бо, чесно кажучи, що це за лідер суспільної думки, який не посидів в тюрмі, який не був репресований. Хай подякує за цей досвід, не самий поганий досвід. Коли ти заходиш в такі умови, а потім виходиш, ти точно знаєш, що це не смертельно, потім тебе вже неможливо лякати тюрмою, ти вже точно знаєш, що тюрма, <laughs> та я там був, ну добре, посадите, так посадите. Да, піде якийсь час, якісь незручності, якийсь дискомфорт. Ну, знаєте, якщо ти протистоїш режиму, не бути готовим до репресії режиму, ну, це якийсь інфантилізм. От. Тому всі, хто виходять на цю тропу, мають бути готові до репресій. І дякуйте, що це вже останні е, години, можливо, навіть радянщини, а не е, радянщина років двадцять-тридцять тому. Е, нагадую вам ще раз, е, Медведчук, адвокат, спокійно вбив свого підзахисного, відправивши його на смерть і підтримавши е, смертельний вирок. Так це адвокат. Це так, такий самий е, адвокат, е, е, дебіл, блін, е, е, нашого Олександра Чорнощокова, е, називала колаборантом. Просто кретинічна ідіотка, я не знаю, там, е, пробачте мені, родичі людей, е, в яких є подібні е, медичні діагнози. Я, наприклад, ваших рідних з медичними діагнозами ні кретинами, ні ідіотами не вважаю. Це просто такий стан, вони не здатні йому протистояти, ваші родичі. А оці от дебілоїди, блін, які просто живуть серед людей і плутають свою професію з е, з правом судити. Так от, одна така дебіліща, блін, вона нашого Олександра Чорнощокова називала колаборантом, дуже погано до нього ставилася, вообще нічого не здатна була вирішити. Мені довелось особисто е, зв'язуватись е, з цілком конкретними людьми, які приймають рішення, для того, щоб висловити позицію руху. І в результаті пан Олександр Чорнощоков е, сьогодні на волі, е, да, з угодою, е, ні, неправильно, не з угодою, з умовним терміном. От, угоди в нього немає, це дає йому право на апеляцію, він буде робити цю апеляцію, і е, тому Я думаю, що ми зможемо відкинути е, ці, ну, скажімо так, достатньо нелогічні обвинувачення режиму. Е, добре, що сьогодні, е, в принципі, е, режим, не, неправильно, силовики режиму вже зробили свої висновки, і в Службі національної безпеки Української Р С Р, перейменована Служба безпеки України, вже є розумні люди, які, ну, скажімо, не поспішають робити якісь погані речі, і тому, наскільки відомо мені, жодний з політичних опонентів режиму не був, не отримав фізичних пошкоджень. Кожного разу команда ФАС виконувалась, але виконувалась без порушення права на здоров'я, права на життя. І це теж треба цінувати і чітко розуміти, що в даній ситуації вони не можуть зробити більше. І в даній ситуації навіть той факт, що можливо вийти по угоді під умовний термін, це, це теж позитивно. А позитивно в тому сенсі, що м, формується величезна когорта опонентів терористичного режиму Володимира Зеленського. А речі треба називати своїми іменами. Можливо, зараз хтось проскрежетав зубами, але, можливо, хтось психанув, можливо, хтось зараз злякався. Повірте мені, Володимир Зеленський сьогодні займає дуже конкретну посаду. Під цією конкретною посадою лежать дуже конкретні документи. Це закон про заснування поста президента Української Радянської Соціалістичної Республіки і нема іншого документу. Іноді дуже неумні люди мені кажуть, що документом, який створив посаду Володимира Зеленського, є Конституція України дев'яносто шостого року. Ні і ще раз ні. Конституція України за своєю сутністю не є твірним документом. Вона створила, створила державу, але не створила посади або органи державної влади і управління. Про те, що Конституції не є твірними документами, говорить стаття четверта закону про правонаступництво. В ньому говориться створення на підставі Конституції, формування на підставі Конституції, але не говориться про формування Конституцією або створення Конституцією. Немає твірної функції у Конституції. Конституція описує, але не створює.
До речі, сама посада, яку займає Володимир Зеленський, посада президента Української Р С Р, описана законом про президента Української Р С Р, а створена посада законом про заснування поста президента Української Р С Р. Два різних документи. Саме про це в своїх е, е, відео, скажімо, в своїх там матеріалах говорить і ще одна група, вона опонент, оп, е, є опозиційною до конституційного процесу, але говорить вона правильно. Вона говорить про те, що неможливий закон про національну поліцію при відсутності закону про утворення національної поліції. Бо тоді будь-яка е, група там добробатів там, або якась там нелегально утворена група може сказати, ми діємо на підставі закону про національну поліцію. Або якась група каже, ми діємо на підставі закону про Службу безпеки України. Без утворення самої Служби безпеки України на підставі Конституції України дев'яносто шостого року. Тобто відсутність утворення не говорить про те, що не може та чи інша група виконувати відповідний закон. От. Ну добре, сильно відволікся по Олександру Надьожа. Е, опозиційний відносно конституційників персонаж. Е, нічого страшного йому не буде від того, що він посидить. Але, можливо, коли він вийде, він нарешті зрозуміє, що так само, як і, я сподіваюся, інші, що в нас один ворог – це терористичний режим е, Володимира Зеленського, президента Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка досі в ООН не заявила, не привезла документи про вихід з Союзу Радянських Соціалістичних Республік як засновника, не просто з участі, а як засновника, не відкликала підпис Української Р С Р з-під акту про заснування Союзу Радянських Соціалістичних Республік, не заперечила підписи під цим документом Закавказької Федеративної Республіки, тому що така Закавказька Федеративна Республіка давно припинила своє існування, не заперечила підпис Російської Федерації під е, цим документом на підставі того, що Російська Федерація ніколи не претендувала на статус держави, і в результаті не поставила питання, чи може існувати союз, заснований однією єдиною Білоруською Р С Р, і водночас Білоруська Р С Р в Організації Об'єднаних Націй. Достатньо сьогодні поставити дуже просте питання. Білоруська Р С Р двічі присутня сьогодні в Організації Об'єднаних Націй. Один раз як самостійна держава, другий раз як єдиноосібний засновник Союзу Радянських Соціалістичних Республік, який і представляє Російська Федерація в Організації Об'єднаних Націй.
При правильній розмові в Організації Об'єднаних Націй вже давно можна було відкликати місце С Р С Р і, відповідно, повідомити Російську Федерацію про те, що більше не потрібно представляти інтереси Союзу Російських, Союзу Радянських Соціалістичних Республік в ООН в силу відсутності такого суб'єкта. Все, до побачення, Володимир Путін. Е, думай, будь ласочка, як ти будеш присутнім в ООН, бо якщо ніяк, то тоді нехай в ООН заходять нові національні держави Росії. Так от, коли ми чітко усвідомлюємо, що е, Володимир Зеленський абсолютно послідовно веде радянську політику і в Організації Об'єднаних Націй, і на українській землі, що він абсолютно узгоджено діє з Володимиром Путіном, ми зрозуміємо логіку і Парламентської асамблеї Ради Європи, і Парламентської асамблеї НАТО, коли вони засудили терористичний режим Російської Федерації. А значить, вони засудили терористичні режими всіх ем, е, радянських суб'єктів, е, які, е, радянських республік, які, які послідовно дотримуються терористичних, ем, як би так, послідовно продовжують терористичні режими на своїх землях, в тому рахунку і Володимир Зеленський, який є керівником чітко визначеного документами режиму, а саме Української Радянської Соціалістичної Республіки. Е, так от, коли е, всі м, лідери суспільної думки нарешті усвідомлять, нарешті усвідомлять, що е, підтримка протистояння між нами, е, опозиційними, неопозиційні, е, потрібна лише для того, щоб е, не відбулась узгоджене, не відбулось узгоджене протистояння терористичному режиму Зеленського, який не потрібний в Організації Об'єднаних Націй, який не потрібний в НАТО. Йому вже напряму говорять, вони тут тільки переформульовують фразу, що в НАТО потрібна інша держава від України, в Є С потрібна інша держава від України, в ООН потрібна заміна держави-представника від України. Йому напряму це говорять. Нам ці розмови передають не так. Нам кажуть, а ось вони потребують політичні реформи. Ось вони потребують політичні... Які політичні реформи? Це не політична реформа. Це вже е, заміна держави-представника. От коли нарешті е, е, чітко буде це сказано, тоді, можливо, лідери суспільної думки на українській землі припинять оце от словоблудіє, припинять гратися словами і скажуть, да, дійсно, нам нарешті потрібна держава, Органи державної влади і управління створені і сформовані на підставі Конституції України дев'яносто шостого року. Це єдиний основний документ, який сьогодні, основний закон, який сьогодні визнається чинним на українській землі. Е, е, немає потреби в національно-визвольних змаганнях, до яких, е, ну, які провокують постійно люди, які кажуть, а давайте якусь нову конституцію напишемо, стара не підходить. Ви ж, ви жодного дня не жили по Конституції України дев'яносто шостого року. По Конституції України дев'яносто шостого року живуть лише конституційники. І я не знаю, серед конституційників незадоволених немає. Все, чого ви хочете від майбутньої держави, ми, конституційники, вже маємо, живучи на підставі Конституції України дев'яносто шостого року. Переходьте, будь ласка, в нормальну юрисдикцію, яка існує, і радійте життю. Спокійно претендуйте на участь в ООН, в Є С, в НАТО. Все це можливо лише з новою державою. Тому по, не тільки по Олександрі Надьожі, я ж, ну, не дарма ж поряд з ним показали два посвідчення журналіста. Це й не єдині документи, які в нього були, але показали тільки два. Багнет нації показали і показали ідея нації Остапа Стахіва. Ну, так як Остап Стахів вже був за ґратами, багнет нації, ну от бачите, вам натякає Служба безпеки, що ви наступні. Нічого страшного в цьому немає. Просто купіть, одразу приготуйте конкретні речі для того, щоб у вас не було довгого періоду без допомоги в СІЗО. От, зайдете, е, погодитесь з тим, що ви такі самі е, неугодні режиму, що гратися з цим не треба. Я не знаю, хто там сяде. Або оцей от недомерок, блін, Філіпенко сяде, да, або е, там Акулов. Когось з вас посадять для того, щоб просто продемонструвати багнету нації, що ви такі самі опозиціонери. Вам вже натякнули про це. В цьому нічого страшного немає. Що це за пасіонарій, який в радянській тюрмі не сидів? Це нормальна відмітка, пройдете, це як посвята. Фактично, це посвята. От зараз цю посвяту проходить Олександр Надьожа. Подивимось, як швидко вийде е- і на яких умовах. Ну, наче все. Добре. Радий був е- зо всіма з вами поспілкуватися. Сподіваюсь, моя думка буде цікавою. Ще побачимось.